Зверніть увагу, розрахувати клієнта може тільки співробітник, у якого відкрита касова зміна. Оплатити візит можна двома способами – через продаж або через картку візиту. Для оплати через продаж в меню «Календар» в правій вертикальній панелі натисніть на іконку у вигляді кошика. Перейдіть на вкладку «Візити». Оберіть візити, за якими ви плануєте провести оплату. Якщо потрібно, додайте товари або послуги. Клікнувши на назву послуги або товару, можна обрати знижку. Натисніть кнопку «Оплатити». Оберіть РРО або варіант без РРО. Оберіть спосіб оплати. Вкажіть суму і натисніть кнопку «Примінити». Якщо оплата проводиться декількома видами оплати, клікніть по черзі на кожен з них і введіть відповідні суми. Натисніть кнопку «Оплатити». Для розрахунку клієнта через картку візиту клікніть на плашку візиту у календарі. Відкрилося вікно візиту. Переведіть візит у статус, в якому активується кнопка «Оплатити» у відповідності з налаштуваннями статусів візитів. Уточніть дану інформацію у керівника. Натисніть кнопку «Оплатити». Відкрилося вікно продажу. Проведіть оплату візиту так само, як і в попередньому способі. Інформацію про оплату візиту можна переглянути у звіті «Продажі за день», у картці візиту, у картці клієнта на вкладці «Візити».